Дякую вам ще раз і прошу не припиняти ваші дії, також ходити на всі суди до всіх політв'язнів і підтримувати їх. Справді в тюрмі це дуже важливо. Марші, які ви проводите, акції, які ви проводите під судами. Ми дуже за цим слідкуємо. Дуже вам всім дякуємо. Що разом ми переможемо все це беззаконня, все цих бандитів. Просто треба ще трохи почекати, але не можна зупинятись, треба діяти. Хотів би додати до конкретно справи того, що не сказали мої адвокати, як фальшується справа, пояснити ще трохи. Я коли сидів на ІТТ, ізолятор тимчасового тримання, там, ну, повністю ізольоване якби приміщення, то там працюють так звані, я не знаю, як їх назвати, чи це стукачі, чи це представники міліції, чи це ув'язнені, які сидять, ну, співпрацюють зі слідством, ну, так звані насідки. Їх до тебе підсаджують, вони там сидять уже в ІТТ багато років, вони працювали абсолютно по всім політичним і працюють з тобою. І якби вони просто намагалися щось там випитати чи розпитати, то ще там біса з ними, у невинної людини випитати нема що. Але ми в СІЗО спілкуємося таким своїм політичним якби гуртком, то у всіх нас, у мене, у Гульвіченка, у Черняка, у Данилєва, ну от у мене, зокрема, з Гульвіченком і з Черняком ці стукачі були однакові. Тобто у них однакові татуювання, ну, тобто за описом вони повністю сходяться. Хай би воно все-таки було, але потім у Гульвіченка і у Черняка оці от люди з'явилися як ті, кому вони в усьому зізнались, хоч вони нікому ні в чому би не зізнавалися, зізнаватися їм нема в чому. Так само я вважаю, що оскільки вони там сиділи з ними по одному з усіма, а я сидів з усіма цими стукачами, вообще з усіма, які є в ІТТ по черзі, там, тиждень з одним, тиждень з другим, тиждень з третім. Я підозрюю, що так само міліція вже додала в справу, що якоби я там зізнався також всім. Тому на упередження про це розказую, щоб упередити ці незаконні дії. В чергове, на жаль, змушений нагадати суспільству, журналістам всім, що на моїх рідних чиниться тиск. За моєю нареченою слідкували. Вона, як якийсь злочинець, її фотографії з цих негласних слідчих дій, чи як воно називається, спостереження, висіли в відділках міліції. В умовах неволі, коли я чую, що ну, за моїми рідними чиниться стеження, це ви не уявляєте, наскільки це важко. Так само тиснуть і на свідків. Ви знаєте, що фактично почали знищувати бізнес свідків захисту. От, це є не просто безпреділ, а це є, ну, знищення, геноцид якоїсь верстви населення, там, патріотів чи націоналістів, я не знаю.
І, ну, що ще можна сказати? Я не скоював цього злочину, я нікого не вбивав. Те, що я півроку вже знаходжусь під вартою, є абсолютно незаконним, є злочином правоохоронних структур. В принципі, все. Сподіваюсь на ваше розумне рішення. Дякую.
Оголошується перерва на 10 хвилин.
Що вона там орёт?